Так, ну що, запис пішов. Коротше, оце в мене цвіточки отакі ростуть біля туалета. Вони отак розцвітають синеньким, таким, такі гарні, красиві. О, який цвіточок красивий, де? Нормальний. Тут у мене росте агрус, як там кажуть, крижовник. Тут таке. Оце в мене є порічки. І оце все порічки. І аж один кущик смородини. Ну, я більше люблю порічки. Оце рядочок такий. Воно такого смотриться цей рядочок. Потім посадив я жимолость. Ну, це я думав, вона вже цвіла, думав, що будуть ягодки. Ну, а є там якісь ягодки, може пару штук і попробую. Ягодки. Оце дві, два кущики жимолості. Так, ну добре. А оце такий в мене огород. Ну що, на городі в мене все росте. Е, ну, так як це літо із запізненням, тобто були ночі холодні, то помідорчики і перчики, вони люблять, щоб було тепло. Ну, помідорчики пішли краще, а перчики, ну, теж, як кажуть, переждали оці всі невзгоди і потрошку йдуть. Оце в мене виноград такий. Оце колись був парник. Е, Оце на даний момент вже друга редиска посіяна. А це посадив я брокколі. Тобто в мене була розсада. І я думаю, що та ну не пропадать же їй, треба розсадити. Отаке. А так у мене оце ось такий двір. Ну, красивий він чи не красивий, а я, роз... я живу тут у цьому дворі. Мені подобається. Ну, а що ще? Є в мене отака ось е- ожина, вона дуже колюча. Оця ожина. Ну, добре. Е, цього року повинна вона мене зацвісти. Ну, щось вона, я бачу, дуже пустила вегетаційно, а щось до цвітків і не похоже. Ну, по ідеї, должно. Виноград під хатою оце такий. Е, Ну, а що? Оце розсадив ось клубнику цього року. Із вусів, із тих, що прошлого пустила клубника, я посадив сорок кущиків клубники. Ну, вона навіть і зацвіла, і навіть будуть і ягодки з нових кущиків. Ну, ще, правда, не замульчована, ну, колись замульчую. Ось таке. Оце в мене яблуня дичка. Оця яблуня. Але я на ній попробував, значить, прищепити оце, е, ну, оце у нас виходить щеп, місце щеплення. Я попробував прищепити яблуньку, ну, я бачу, е, прижилося. Ну, дай Бог, щоб воно все нормально плодоносило. Ну, а що ще? Оце в мене три сотки огорода гуляє. Отак. Ну, не знаю, може, можливо, я сад на, на цій площі придумаю. Ото я оставив два кущі е, ромашки, тобто королиця звичайна. Цвітуть красиво, хай собі цвітуть. Ну, оце в мене тут ще залишалися різні, як кажуть, культури, помідори та перці. Вони не вмістилися в ті рядки, які там заплановані. Я просто профрезерував мотоблоком і посадив ще два рядки. Ну, просто я дивлюся, що коли м, розсада жива, хороша, ну мені жалько викидати. Е, так що, та хай воно просто росте. Ну, получиться, получиться, це ж таке діло. Е, ото таке. Так що тут таке, то капуста брокколі, то капуста рання, не яка там вона рання, і вона вже буде така. Не то рання, не то пізня, не то якась середня. Е, яка різниця? Коротше, що буде, те й буде. Ото таке діло. Ну, оце такі, з таким я, як кажуть, успіхом живу. Як умію, так і живу. Навіть і кукурудзку ось посадив. Оце є така кукурудзка. Ну, вона трошки так, як у тіні, то хто знає, що з неї буде. А буде чи не буде. Та ладно. Не буде своєї кукурудзки, так. Позичу когось там, подумаєш, там двічі зварить, попробувати, як кажуть, смак вареної кукурудзки. Оце в мене ось буряк столовий, отакі рядочки. На відео вони якось не дуже смотряться, звісно. Ну, а так на відео, як подивитися, нормальні. Ну, а що ще показати? Покажу, що це в мене бочка, у якій, в яку я набираю двісті літрів води холодної з колодязя. Тобто сьогодні ось увечері наберу, вона за ніч і за день, за завтра нагріється, і ввечері можна щось поливати. Отак. А біля бочки, ну це в мене там, там то поливайки, то різний утварь. От таке. А біля бочки в мене є отака ємкість з е, Саморобним добривом, тобто, як там правильно сказати, азотне добриво з е, настойка з різних бур'янів, коротше, як там кажуть на нього, бродиловка. О, точно. Ото таке. Ну, це колись я робив таку плиту, хотів на дворі консерву, консервацію проводити, але на сквозняках воно дуже тупо вариться, і я це діло забросив. Ото таке. Ну, це ось душ, літній душ. Ось я отак одійду, щоб видно було, оце літній душ отакий у мене. Ну, я його якось і не пофарбував. Е, та можна буде пофарбувати. Ну, на даний момент вже в мене є душ в хаті внутрішній, то, можливо, я не буду користуватися цим. Та ні, буду. А як? Вона зекономить, як кажуть, електроенергію, а просто хай на сонці нагріється вода і помийся собі спокійно. Отак, от вон бочка така біла. Значить, е... посеред двора ще в мене є така яма, яка попередній хазяїн зробив для зберігання кормів для худоби. Я її так і не використовую. Вона, виходить, десь так кубів на два на два на два, десь кубів на вісім приблизно виходить. Ну, я її так і не використовую. Ото таке. Е, оце в мене горе персик, якого я обробляв тими фунгіцидами, е, так як і положено, ну все одно він, так би мовити, все одно він боліє. І я так подумав, е, що я буду втратити місце на якогось там персика, який не може мене ніколи по, порадувати своїми плодами. Я, мабуть, більше всього щось посажу на осінь. Е, може, яблуньку добреньку, а може, ті, як вона називається, черешню або ще що-небудь. Коротше, ось під е, стіною виноград. Я його посадив під стіною навіть не заради того, щоб покуштувати виноградом, а заради того, щоб він мені прикрив від сонця два вікна в хату, через які до обіду сонце так пече, що в хаті було літом нагрівається температура до двадцяти семи, це неможливо, можна утерпіти. Відкриваєш вікна, на оцю ось стіну, що оце в мене ось тут і тарілка є, значить, віасатовська. На оцю стіну я було чіпляю ще й затіняючу сітку, щоб не так пекло. А цього року подивлюся, щось у нас це літо не сильно, як кажуть, Жарке? Ну, так і воно жарке. Ось я в рубашці хожу, як так кажуть, і не холодно, і не жарко, нормально. От таке. Так що оце в мене такий квітник ще ось. Ото, отой кущ, не знаю, як він називається, що ото він таким цвіте конкретно, таким білим, пахучим. А оце в мене півники, які я розсадив рядочком. Значить, і да, навіть і там і тюльпани були, цвіли, красиві такі тюльпани. І навіть посередині колись я аличу посадив, а тоді забувся та случайно зрізав косаркою. Да, ну вона живуча, бачу, відростає. Дай Бог, хай росте. Ото таке. Там ось умивальник такий, ось що видно, шампунь стоїть. Тьфу, яку шампунь, мило рідке стоїть на умивальнику. Ото таке. А оце в мене цвіте жасмін. Красивий такий. Пахучий, пахучий. Ну, так пахне аж той. Як кажуть, аж дихалку забиває. Ну, ото так. Е, поріг я зробив у мене ось що, нормальний бетонований поріг, на ньому лежить ось що коврик такий, щоб вона от обтирати. Ну, на галоші віник, як кажуть, не звертайте уваги, то все побутове. Тут ще даже навіть є той коврик для обшкрібання, е, ну, якщо на підошві щось прилипло. Е, оце оці цвіточки, я все забуваюся, як воно називається, воно осінню цвіте, нормально. Е, там ще два кущика клубники. А оце мені сказали, що це е, йошта. Але, порившись в інтернеті, воно називається не йошта, а м- смородина золотиста. Воно таким цвіте жовтим-жовтим. Е, а плодів ось стільки буде. Ну, попробую компотик який-небудь зробити, якщо воно, кажуть, їстівне, все в порядку. Ось таке. Ну, отакий колодязь. Е, цього року якось, як воно випало з мене з голови, коротше, не забувся я його е, пофарбувати, як кажуть, зв'язкою, як там на українській мові, вапном, е, гашеним чи не гашеним, е, коротше, яка різниця. І ото туди ото сад такий за хатою, він ще не кошений у мене. Ну, це вже перший раз кошений, це другий раз ще не кошений. Там у мене є яблуньки дві і грушка теж. А оце яблуні старі, але я їх, як кажуть, приакуратив, тобто вирізав там сухе, ну, трошки розрідив. І вони мені навіть трошки плодоносять, і добрі яблука получаються. Е, ну, а що, отак оце й живу. Отут колись була яма для жому, кажуть, ну я її засипав усім, чим можна, а тоді ще й травою. Нехай колись воно так як зарівняється, буде мене. Воно зараз із садом. Той. Оце ворота, звісно, мені ще е, соромно, що так і, і досі ще не дійшов ход до воріт. Ну, колись він дойде хід, я заміню оці дерев'яні ворота, я цю хвіртку дерев'яну на нормальні.
Ворота. Ну, а це, дякуючи сусідці, мій сарай е, обгризли індики. Ну, а що, таке буває. Казала сусідка, та я тобі побілю, кажу, да ладно, ви не переживайте, я, мабуть, його обдеру, та треба буде хорошо рівно поштукатурити, щоб воно, ну, щоб було воно по-людськи. Ось такий сарай. Вікно я навіть я покрасив був. Оце в мене майстерня. От там, як кажуть, і майстерня, і гараж. Може, туди й темнувато, я спеціально не піду. Там музика грає. Ось таке. Минулого року купив мотоблок, оце він ось накритий брезентом, а цього року ще й причіп до нього купив. Ну, в принципі, все робоче, можна їхати куди треба. Ну, оце так. Оце такий у мене двір. На чому буду завершувати своє, як кажуть, відео. Чи воно правильне, чи неправильне, а там уже, як кажуть, е, ну, коротше, отак я й живу. Все. Дякую за увагу. Виключаюся. От такова моя хата. Отак.